Розбираємо завдання, яке було на ЗНО в шістнадцятому році під номером одинадцять. Що в нас дано? В арифметичній послідовності а один плюс а три дорівнює вісімнадцять, різниця дорівнює мінус чотири. Визначте перший член, тобто а один. Нам потрібна формула, що а ен дорівнює а один плюс d помножити на n мінус один. Тобто а три в нас буде дорівнювати а один плюс d помножити на три мінус один, тобто два. Або можна написати два ді. Тепер ось сюди підставляємо а один плюс, замість а три пишемо, що це а один плюс два ді дорівнює вісімнадцять. Тепер замість d ми беремо мінус чотири. Тобто два а один, а один плюс а один, два а один, плюс два помножити на мінус чотири дорівнює вісімнадцять. два помножити на мінус чотири це буде мінус вісім, отже два а один мінус вісім дорівнює вісімнадцять. вісім